Усім привіт! Сьогодні четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві, Київський метрополітен, Синя гілка, біля станції метро Деміївська. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Київський метрополітен, Синя гілка, станція метро Деміївська. Сьогодні я приїхав для того, щоб показати вам, які зміни відбулися від моменту нашої попередньої зйомки. Пройшло десь близько тижня. Я вже звідси бачу, що в котловані практично розібрали стару оправу аварійного тунелю. Бачимо там на низу щось схоже лише на лоткову частину або нижню частину. І сьогодні тут мали робити торкретування. Я вам розповідав, що це набризк бетону, з допомогою якого мають зміцнити ті залишки оправи обабіч нової ділянки тунелю, яка буде споруджуватися монолітним способом, для того, щоб в майбутньому не було жодних проблем в оцих місцях стиків. І на двадцять метрів в один бік, на двадцять п'ять метрів в інший бік от тих місць, де буде переходити один конструктив в інший конструктив. І от як мені хлопці розповіли, оце в нас машинка, частина системи, яка займається саме торкретуванням, тобто набризком бетону. Тут щось вимішується, якийсь розчин. Ну, скоріш за все, як мені і казали, це фібробетон, тобто бетон з додаванням фібри або волокна, для того, щоб це волокно додатково мікроармувало цей бетон. Можливо, тут є ще щось для підвищеної адгезії, я про це ще не дізнавався. І оце все під тиском подається кудись вниз на якийсь робочий орган, з яким працюють хлопці. І також мені попередньо сказали, що от десь ось-ось має починатися джетування. Я вам теж розповідав, що це спеціальне таке устаткування, наче маленька бурова, заганяється в тунель і сверляться свердловини, куди заганяється знов-таки спеціальний розчин. Це для того, щоб приборкати пливун, який ще може просочуватись в котлован під тунелем, там, де немає в нас буросічних паль. Але що ми зараз побачимо, що вже встигли хлопці зробити, це я зможу вам сказати лише після того, як опущуся в котлован, тому що тут ситуація міняється, ну, постійно, буквально щохвилини.
Наприклад, я вже бачу, що ще скоротили оці часточки старого тунелю, які будуть стирчати і на яких буде бетонуватися комір перехідний на новий конструктив. Перемістили сходи, тепер вони такі ще більш безпечні, але і довгі більш. І на дні котловану вирує робота. Багато хлопців з групи компанії «АВТОСТРАДА» всі щось роблять. Зараз будемо дивитись, як і що саме робиться. До речі, отам я вже бачу щось схоже на якесь устаткування або для буріння, або для нагнітання вже чогось кудись. Біля зрізу отого тунелю, що в нас прямує до станції метро Либідська. Ми з вами почали спуск до котловану. Мене вже попередили, що після кількох потужних злив, що були на вихідних, і вчора, сьогодні щось крапало вночі, то мені треба взяти високі чоботи гумові, але в нас вони є ще зі зйомки метро в Дніпрі. Тому безпечно, думаю, ми зараз все вам знімемо та покажемо. Бачимо, готуються хлопців на люльці підіймати з котловану. Так дійсно швидше, ніж тепер по цій вузенькій драбині підійматися. А ми спостерігаємо за цим процесом. Дуже багато людей зараз працює тут. Ну, я вам показував це і в попередньому огляді, хоча тоді хлопці наразі йшли на обід і мені потім закидали, що де ж працюючі люди, те, що їх багато ми бачили, але де вони працюють. От зараз будемо дивитись, що саме роблять. Дійсно, нас не обдурили. Зараз ми перед собою бачимо машинку для буріння джет-паль. Я вам вже розповідав, що оскільки там, повторюся, немає під тунелем буросічних паль, то там ще є пливун, хоча робилося хімзакріплення ґрунтів, але все одно це не дуже певний стовідсотковий спосіб. Тому зараз крізь оправу тунелю стару бурять великі свердловини, туди заганяють ще якийсь матеріал, який має зацементувати весь цей пливун, щоб він не намагався сюди вийти. А чому він може вийти, я вам теж розповідав, тому що тепер тут дуже великий перепад з того боку за стіною багато пливуну чавить, чавить, чавить донизу. І воно, як суміжні сосуди, намагається все вийти сюди. Бачимо, зовсім геть змінилася картина тут. Тепер дійсно, як я вам і сказав, залишилася лише нижня частина старої оправи. Оце в нас зумп для водопониження. Там, схоже, теж у нас вже збудували зумп. Зараз подивимось.
І якась потужна насосна станція щось качає. Можливо, це для торкретування, можливо, це вже для джетування. Щойно запитав хлопців, що це за хитромудра машинерія. Мені сказали, що це саме компресор, який робить джетування. Я помилково було подумав, що він пов'язаний якось з тією машинерією, що ми бачили на горі, от через цей шланг. Але, як бачимо, шланг просто проходить, іде на торкретування. А тут власні шланги, звідки щось вони там качають, я поки що не розібрався, що. Але знов-таки повторюється, що це подача саме цього розчину, який має зацементувати пливун під е, оправою тунелю. Машинка їздить на гусеницях і, як бачимо, що вона робить? Забурює щось, і там в неї є якісь форсунки, з яких оце подається під тиском донизу. Ну, поки що я можу лише припустити, бо не все ще з'ясував, що там є якась короночка для буріння, і потім іде от через ці форсунки нагнітання в усі боки. Тут миють подовжувачі для оцих коронок. Далі, що мені ще розповіли, я з'ясував, яким чином тут оброблялася ця поверхня, щоб вона була чиста, щоб е, все таке непевне з неї було збито. Я вам казав, що мали або піскоструменеву обробку робити, або гідроструменеву, тобто е, дуже потужними струменями води. От мені сказали, що це робилося гідроструменевим способом, тобто водою все це збивалося, потім, я думаю, наносився якийсь праймер для покращення адгезії. І от, власне, ми бачимо вже заторкретовані ділянки. Тобто вони в рівень з ребрами жорсткості поки що робляться. Є, я вам показував і ще раз показую армування на кожну цю. Ну, ми сперечалися довго в коментарях. Ячейка дійсно не дуже підходить сюди. Вирішили з моїми глядачами, що краще буде називати ці місця комірками. Отже, кожна комірка, вона окремо торкретується. А, вже запитав, що тут за розчин, мені підтвердили, що це дійсно фібробетон, і ми навіть, якщо тут уважно придивимося, то побачимо ці фібри, вони схожі чимось на м, щетину від якоїсь щітки. Але тут дуже складний склад є, тобто хімічний маю на увазі, багато всяких домішків і пластифікатори, і ще, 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 ще щось. І, власне, сам состав цей, я так думаю, що він має якусь таємницю комерційну, тому мені не розкривають повністю його складових. Але от він призначений для того, щоб дуже-дуже-дуже швидко схоплюватися. Повторюю, що буде далі робитися. Коли от до такого стану це все буде приведено на двадцять та двадцять п'ять метрів, після цього будуть Все слабке оббивати, після цього наносити гідроізоляцію шляхом напилення і після цього вже анкерувати та в'язати каркас. І мені підтвердили, що до двохсот міліметрів завтовшки буде така от суцільна сорочка робитися навколо, точніше не навколо, а по всьому цьому тунелю всередині, включно з нижньою частиною. Тобто буде оцей габарит, що ми тут маємо зараз, він зменшений на два по двісті. Ну, не скрізь так, я так розумію, тому що тут є випираючі блоки, є більш втоплені блоки. Мені сказали, що в середньому це буде двісті міліметрів. Отам за тією перебіркою, нагадаю, в нас станція метро Деміївська, і простір на кілька десятків метрів використовується для складування речовин різних, матеріалів та устаткування. Ну, а що стосується, скільки можна оцих комірок зробити за раз, я питав, чи можна якось більш жваво та швидше це робити. Мені сказали, що це дуже такий тонкий процес, тому що тут а, через те, що перепад температури, наприклад, на горі зараз дуже спекотно, тут прохолодно, це все подається через шланг, і треба дуже ретельно розраховувати в'язкість цієї суміші для того, щоб воно не випучувалося, не текло, але в той же час, щоб суцільно все заповнювали ці порожнини. Тому тут робляться такими квадратами, зробили, потім почекали, як воно себе поводить, загладили, потім інший квадрат. І мені сказали, що вже кілька днів хлопці працюють, але це все одно в них вважається, наче випробувальні роботи, але вже з завтрашнього дня мають в дві зміни працювати, тобто зрання робити торкрет, потім е, якусь частку часу будуть використовувати на оце все загладжування, вирівнювання, і після цього ще після обіду і знов після цього будуть це робити. А тут ще є проблема в тому, що це не бетон, який з міксера привозиться, подається, а його тут готують на місці, тому що це дуже, як я сказав, така тонка справа, і тому теж є обмеження чисто фізичне, скільки цього бетону можна приготувати за одну зміну. І от, власне, ми бачимо цей бронзбойт так званий, тобто от з цієї труби вилітає під великим тиском е, ця бетонна суміш. Товстим шлангом подається вона, тонким шлангом подається е, стиснене повітря, і от таким чином воно дуже-дуже-дуже так приліпає потужно до оцих порожнин. От бачимо, отут трошечки випочилося, але це все ще контролюється. І хлопці зараз відійшли на е, невеличку перерву. Після цього вони прийдуть, подивляться, як воно тут. Ну, воно ще таке м'якеньке, і все це буде заглажуватися. Причому, як мені зауважили хлопці з групи компанії «АВТОСТРАДА», це а, оце ж лише перший етап у нас торкретування, і після того, як буде вже зроблена е, гідроізоляція та Каркас армувальний, то вже чистова оця сорочка, вона, це буде дуже-дуже серйозна робота і більш така відповідальна. Тому тут вже тоді на той час буде е, і посилена команда людей, і я так розумію, що буде якийсь трохи змінений е, склад цього бетону, але поки що от е, ці пробні моменти всі обкатуються, так би мовити. Взагалі ж мене питали після попереднього мого випуску, а чи в цілому це все надійно вважається. Ну, я можу тут зауважити, що торкретуванням робилося закріплення е, тріщинуватого граніту метро в Дніпрі, там, де все це, там і води дуже багато текло, і все могло, цей граніт міг обвалитися, і це робилося, і це вважалося надійним. Також і в світі це розповсюджена практика в подібних роботах робити таке торкретування. Тобто взяті були найкращі світові зразки, як це можна робити, і отут вони будуть застосовані. Як бачимо, в хлопців, які займаються джетуванням, тут дуже швиденько все проходить. Я запитав у них, на яку глибину забурюються ці свердловини. Мені сказали, що за проєктом чотири метри, але це вже чотири метри разом зі спондилом. Тобто спондил то десь приблизно на метр, а все решта це заповнюється оцим цементуючим розчином, для того, щоб вже нічого нікуди не пройшло. Ну і оскільки тут у нас ґрунт такий нормальний, то його швиденько пробурюють. Головне пробуритися крізь бетонну оправу. Ну, як бачите, я не помилився, коли вам це описав, що це одночасно і наче коронка для буріння, і сам бур, і через неї і подається цей розчин. Їх отак нарощують секціями десь приблизно по пів метра. І далі, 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 глибше, глибше, глибше. Потім, я так розумію, забивається отакий чопік, щоб його не вичавлювало звідси, але воно дуже-дуже швидко скоплюється там всередині під оправою. Діаметр, ви бачите, приблизно десять сантиметрів, може трішки більше або трішки менше. Ну, а чопи такі потужні забиваються. Поки ми з вами гуляли відтинком тунелю, бачимо, тут з'явилося маленьке екскаваторенятко. Я навіть не встиг збагнути, звідки воно тут взялося, чи його опустили щойно з поверхні, чи, можливо, десь я його не помітив, коли воно стояло на куті. Так, давайте подивимося, що з цього боку у нас.
А, ну тут в нас немає окремого зумфу, тут оце все зумф. Сюди ж, до речі, скидається е, вода з буріння зараз. І екскаваторенятко все це витягає звідси, вантажить у баддю, яку потім кран забирає на поверхню. Ну, це ми вже з вами бачили. Хіба що тоді ґрунт був не такий мокрий. До речі, помічаємо, що вже оцей рівень ґрунту, він нижчий навіть за тунель, а ми маємо дійти до спондилової глини, яка вже є е, водоупором, яка не дає підійматися воді, і на яку потім буде влаштована подушка з ґрунтоцементу, на якому буде вже бетонуватися нова оправа двадцять сім метрів погонних прямокутного тунелю. Тут у нас хлопці постійно підлаштовують зумф для того, щоб водопониження більш працювало ефективно. І, до речі, я вам зараз трохи виправлюся, я вам не зовсім точно описав технологію джетування. Зараз ще трохи помилуємося роботою екскаваторенятка. Отже, що я вам не так сказав, я ще здалеку помітив і озвучив вам, що хлопці працюють з коронкою. Але якось в мене в голові одразу не склалося, навіщо ця коронка. От зараз я перепитав ще раз хлопців і з'ясувалося, що вони роблять тут отвори саме в оправі, для того, щоб не псувати оці е, бурові голівки, які на буровій машинці. Тому що ми знаємо, що тут дуже потужний бетон, що тут є потужна арматура, і це все треба просвердлити. Тобто це робиться, ну не знаю, скоріше за все, алмазною коронкою або твердосплавною. І потім забиваються оці чопи, а хлопці вже зі своєю машинкою, які зараз у мене за спиною, під'їжджають і опускають в готовий отвір свої бури, якими починають вже добурюватися до спондилу і глибше. Ну а тут хлопці продовжують підготовчу роботу до торкретування, тобто монтують всередину цих комірок каркаси, переварюють їх. Далі тим самим займаються. Ще бачу, десь де треба щось ущільнюють під скобами оцими металевими. Тобто тут у нас те саме є, що ми бачили і на іншій стороні. І вже по цих металевих обіймах піде торкретування вже фінішне.
І ще раз хочу нагадати, що робота тут відбувається в режимі двадцять чотири на сім. Тобто хлопці змінюють один одного бригадами. Звісно, у них є перерви на обід, на каву. Але коли ти працюєш під землею, в таких умовах, тут, до речі, дуже вологе все, дуже важко дихати, тому їм треба відпочивати. Хтось мені писав, що, що це таке, люди сотні тисяч чекають, поки метро поїде, а хлопці відпочивають. Ну, спробуйте сюди прийти і попрацювати під землею. Я думаю, що група компанії «АВТОСТРАДА» залюбки надасть вам таку можливість, якщо захочете. Але впевнений, що пропрацювавши тут хоча б кілька годин, ви вже цього не схочете. Я спочатку прокоментував те, що я побачив, потім ще раз про всяк випадок запитав у хлопців, і вони мені підтвердили, що зараз займаються тим, що за допомогою спеціального герметика нагнітають його туди за оці а, місця скоб, для того, щоб там жодних порожнин не залишилося. Тобто все має бути щільним та суцільним. Ну, герметик теж якийсь хитрий, він мішається у цебрі, потім заганяється в спеціальний шприц і вже звідти задмухуються в оці щілини. Я повернувся до спостереження за процесом вирізання цих отворів. І отут ми бачимо, що, власне, звідси вилучаються оці керни. Отака потужна арматура, товщина, яка знизу була. І отаких коронок тут хлопців кілька штук. Ще раз з них перепитав, сказали, що це саме діамантова коронка, не твердосплав. А попереду бачимо, вилучається наступна баддя. Взагалі сьогодні така гарна погода, хоча обіцяли після обіду дощ, але от поки що на годиннику третя по обіді, доща немає. Сонечко, і все так дуже приємно виглядає. Навіть в котловані не відчуваєш оцього похмурості цієї. Зауважте, до речі, що тут не треба охолоджувати цю коронку, тому що дуже багато води, яка скрізь, тому можна і більш швидко це робити.
До речі, коли розібрали майже всю оправу і залишилася лише нижня частина, і оце залишки бенкетки, то ми бачимо, наскільки тут іде крутий спуск до Либідської. Коли знаходишся в тунелі, це трохи помітно, але не так наочно. І, схоже, коли я вам коментував під час зйомки попереднього огляду, то я трохи неправильно вам сказав. От зараз ми бачимо ту частину тунелю, яка стирчить. Це те, що залишиться. А я вам казав, що трохи більше залишиться, але, як бачимо, прибрали зайві блоки. Так само і з цієї сторони це в нас десь, ну, приблизно на півтора-два кільця. Бачимо, хлопці розчищають пісок. Нагадаю, що в зумфі, а це в нас в даному випадку металева труба, є спеціальні отвори для того, щоб пісок не забивав ці отвори, щоб вода більш ефективно проходила всередину зумфа і викачувалася нагору, то треба його час від часу так обкопувати. До речі, були до мене питання, хоча я колись вже розповідав, яким чином тут облаштований цей котлован. Мабуть, люди не всі дивилися моїх попередніх оглядів, тому хочу ще раз сказати. Оце в нас буросічні палі, тобто паля, яка в сусідню палю входить, в сусідню, в сусідню, і це наче така суцільна стінка з буросічних паль. Вони забурювалися ще з поверхні, і вони бурилися аж до спондилової глини, але ще туди, в цю глину, входять, там, я не знаю, на три-чотири метри. Таким чином е- робиться наче затискання. Тобто до кінця цих паль ніхто не буде вибирати ґрунт, і вони в цій глині будуть затиснені. Це для того, щоб їх не вичавило от сюди.
Ну а на горі ставляться так звані розстріли, це паси обв'язки і розстріли або розпірки з труб. І вони робляться для того, щоб котлован не скрився, не схлопнувся згори, тому що там теж в нас багато чого чавить. І отаким чином ці котловани і робляться. Хоча, якщо б, наприклад, треба було його ще глибше заглиблювати, то мали б ставити ще додаткові розстріли, але тут все розраховано і цього не треба. Так, і поки я вам це розповідаю, бачу, щось тут коригують цей зумф. Витягують його навіщось, але поки що не знаю навіщо. Можливо, дуже забився, треба його прочистити, ну зараз буду питати. Щойно запитав хлопців, з'ясувалася дуже цікава подробиця стосовно зумфа. Справа в тому, що ми бачимо, що зараз іде джетування, і тому багато вичавлює сюди не просто води з пливуна, а ще й цементне молочко з цього цементуючого розчину. Тому для того, щоб це все не забилося, для того, щоб не вбити насоси, то його припідняли і будуть чекати, поки воно відстоїться, осяде, і після цього знову зроблять зумф для того, щоб викачувати воду. Ну, такі от для нас, непосвячених людей, нюанси тут є. І зараз цей зумф витягнуть, промиють хорошо. Потім він постоїть трохи і його повернуть вже коли можна буде його знов використовувати. До речі, бачу, цього теж не знав, що в нього зараз є дно. Але ви, певно, розумієте, що коли треба було на велику глибину занурювати цю трубу за допомогою віброзанурювача та гідророзмиву, то там дна не було, тому що інакше вона просто не опустилася донизу. Ну а коли вже далі начебто і не треба, то можна використовувати і такого собі кошика. Ну що ж, думаю, що незважаючи на те, що сьогоднішній огляд вийшов таким собі не дуже довгим, але від цього він не став менш насиченим подіями. Багато чого цікавого нового для себе ми з вами побачили в ньому. І ще раз хочу нагадати, що робота відбувається суворо за планом. І ті терміни виконання всіх робіт, які нам оголошували, це кінець літа, у випадку якихось несподіванок, можливо, початок осені, вони і на сьогодні лишаються чинними. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. На цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!